Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні хочу поділитися дуже класним рецептом огірків. Поки сезон огірків, вибачайте, що так багато на каналі огірків, але просто дуже класний рецепт, який я закриваю вже багато років. Цей рецепт дала мені наша невісточка, мого старшого брата, дружина. Коли вона появилася в нашу сім'ю, цей рецепт цих огірків ми закриваємо кожного року. Він дуже виручає, що ми закриваємо огірочки, тоді зимою відкриваємо баночку, відварюємо курячі яйця, майонез і готовий салатик. Тому в кінці покажу, як він виглядає вже з яйцями. Ходи до мамочки. В кінці покажу, як він виглядає із яйцями, а зараз консервуємо салатик. Дуже-дуже хороший рецепт. Для салату нам потрібно, звичайно, що огірочки. Можна вибирати більші, менші, середнього розміру. І цибуля та морква. І потрібно тепер у баночку, зараз я покажу, один слой огірочків, цибуля, морква, огірки, цибуля, морква. І заливаємо маринадом, закриваємо і все готово. Дуже-дуже просто і реально дуже смачно. Просто попробуйте. Ось. Нарізаємо огірочки кружельцями. Вибач. Огірочки кружельцями. Дно закриваємо огірочками. Огірочки такі, якими зручно буде їсти вже зимою. Ось стільки огірочків. Тепер тонесенькими кружельцями також морквочка. Морква також все воно буде разом на тарілці зимою. Теж, щоб було зручно. Морква така хрустка, смачна. Дуже гарний аромат додаю. Ось так. Трошки моркви. Тепер трошки цибулі. Ось. Цибуля півкружельцями. Як зручно. Півкружельцями зручніше, ніж кружельцями, щоб на виделку зразу можна було їсти. Це така заготовка наша до салату, який буде зимою. І він дуже гарно виглядає, і я вже скільки закриваю, гості, які їдять, дуже задоволені, дуже гарно він розходиться, і ми любимо своєю сімейкою. І тепер знову огірочки. І так робимо з усіма баночками.
Що, Діночка, ти ще не хочеш спадки? Може, вже підеш? Ти хочеш дивитися, так? Давай. Ти мамі допомагаєш, будеш зимою їсти салатик, да? Тепер ось, я думаю, суть зрозуміли. Шарами. Огірки, ну, огірків, звичайно, більше. І моркви, цибулі. Що? Ти хочеш морквочку пробувати? На.
І мені.
Морквочка зараз. Морквочка дуже корисна, да? І знов цибульки трошки. Цибуля теж смачна. Все-все воно зимою гарненько смакує. До картопельки, до гречки. Дуже мені до гречки цей салат подобається. Ну і до картоплі, звичайно. Тому що консервований огірок, варене яйце і ситно. Ну, не знаю. Дуже-дуже класний. Ось. Ось так. Трошки трамбуємо гарненько. О. І готово. Ось. Ось так шарами робимо так з усіма баночками. Я в більшості беру літрову, щоб мені літрової банки вистачає на дві тарілочки. Декілька штук роблю півлітрових суто для нашої сім'ї, на один раз відкрили, поїли і все. Все, далі продовжуємо з усіма так.
Поки я нарізаю салатик, мої дівчата дуже люблять, як ви помітили, бути біля мене. Ми ще спілкуємося, буває співаємо, розмовляємо, а вони собі граються, а я працюю. Люблять дивитися і <laughs> набиратися досвіду, поки ще маленькі. Цікаво, ще в когось так дітки люблять бути з мамою на кухні, чи тільки наші так?
Ось і все. Готово. Огірочки я підготувала. Зробила ще ось дві баночки таких, це закрию Юлічки, таких малесеньких півлітрову баночку і літрову, можливо, з кетчупом зроблю. І ось наш рецепт. Салат з огірків. Значить, нам потрібно 6 стаканів води, 2 столові ложки солі, 200 г оцету, 200 г цукру. Із цього маринаду виходить 3 літрових баночки. І стерилізуємо 15-20 хвилин. І готово. Тому в мене 6 літрових баночок, я беру двойний рецепт: 12 стаканів води, 4 столові ложки солі і так далі. Все дуже просто.
Залили огірки, от тепер стою і думаю, в мене маринаду на дві порції вистачило <laughs> на ось ці всі баночки. Получається на 8 літрів. Чому тут пише на 3 літри? Хіба, можливо, залежить від того, як втрамбовані огірки. Або я тут брала минулий раз трошки менші стакани. В цей раз я взяла ось таку чашку, ось таку неповну. Можливо, я брала менші стакани. Ну, головне, що тут така сама пропорція оцету і цукру. Щоб, ну, якщо такі чашечки, то такі чашечки. А сам маринад смачний, все буде, думаю, добре.
Дивіться, хочу поділитися з вами, чому буває так, що виходить більше маринаду або менше, так як в мене вийшло сьогодні. Наприклад, якщо ви берете 6 стаканів води і один стакан оцету по рецепту, беріть обов'язково тими стаканами, якими ви міряли воду. Не можна так, що, наприклад, ви міряли ось цим стаканом, а тепер використовуєте ось цей менший стакан. Якщо ви поміряли водичку ось цим стаканом, обов'язково оцет, цукор, якщо стакан потрібно, ви міряєте тим самим стаканом. Тоді у вас по маринад, по смаку вийде смачний, просто його буде або менше, або більше. І все дуже просто. Можливо, всі знають це, але на всякий випадок наголошу.
Я вже поставила варитися огірочки, наливаю водички, на дно кладу якусь чи картонку, чи якусь тканину, ставлю баночки, наливаю водичкою і стерилізуються 15 приблизно хвилин, тому що щоб морква гарно теж проварилася. Дістаю і далі в ту саму водичку заставляю іншу партію. Воду не змінюю, в гарячу все виходить добре, нічого не стріляю, головне, щоб баночки були цілі. Тепер закриваю і потрібно тоді перевернути наш салатик. Я його вже не вкриваю, він нормально все гарно проварений. Ось такі огірочки і наш салатик заготовка на зиму.
Ну ось, хочу показати вам, ось наш є салатик, як я його роблю зимою. Потрібно відкрити, звичайно. Я беру на друшлак і зливаю всю водичку. Ось, злила водичку. Тоді беремо тарілочку і на тарілочку викладаємо наш салатик. Ось, дивіться, на тарілочку виклали. Тепер нам потрібно відварені яйця і їх покришити. Тут хто як любить, півкільцями, кубиком, кому як зручно. Я ріжу ось так півкільцями. Яйце повздовж і півкільцями. Дуже смачно до гречки, я вже відварила гречки. Зробимо салатику і будемо вечеряти. Ось так. Тепер на салатик накладаємо, розкладаємо яйця. Ось якраз ще одне яйце. І буде так смачно. Ось яйця порізали. Тепер потрібно змастити майонезом. Ось змащуємо майонезом і готово. Подивіться, ось яка смакота. Ось насипали гречки. Беремо наш салатик і можна смакувати. Ось такий дуже класний салатик можна. Да, Діночка, зараз буде чисточки. Ось такий смачний, класний виходить салатик. Ми вже насипали гречки Діночки, і Діночка смакує. Тому готуйте, заготовляйте ваші заготовочки на зиму, щоб радувати своїх близьких і рідних. А ми на цьому прощаємося з вами. Усім до зустрічі у нових відео.
Відео.
Пока-пока!
Пока-пока.